Вітання аграріям з поля. Я сьогодні, бачите, серед такої неймовірної краси. Ще десь там <laughs> тиждень тому назад я була трошки, знаєте, в такому пригніченому стані стосовно наших ріпаків, тому що ота хвиля приморозків, яка пройшла, вона їх трохи добила. І навіть на таких достатньо гарних ріпаках, як тут ми бачимо, бачите, я думаю, вам видно, що оці у нас, не хочу ламати, що ці у нас стебла такі достатньо покручені, от все воно таке трохи викручене від тих морозів. Нема такої великої кількості стручків, які були, які би мали бути, знаєте, які є кожного року. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що в наших ріпаків відкрилося друге дихання. Ми бачимо, що навіть на тих ріпаках, де загинуло головне стебло, або де основне стебло утворило трішки зверху стручків, а потім далі воно вже просто змерзло і воно не пішло розвиватися, пішли підгони, пішли бокові стебла, бокові пагони. І зараз в ріпаків, як я вже казала, друге дихання, вони цвітуть. Ось такий вигляд має підмерзлий ріпак. Тобто ми бачимо головне стебло, яке підмерзло, зупинилося в рості, але у нас пішли бокові пагони, і вони зараз вищі за основне стебло, і в ріпака почалося друге дихання, друге життя після цих морозів. Тобто все, бачите, отам внизу всюди полишалося оце основне стебло. Ось воно підмерзло, щось на ньому трішки утворилося, бачите, трішки на стручків утворилося, а далі вище головного стебла ось ці всі підгони. Навіть сьогодні трішки бджілки в нас гудуть. Знову ж таки, на ці вихідні похолодало, але є достатня кількість вологи, є все-таки плюс-мінус якесь тепло. І природа, розумієте, сама от вміє себе регулювати, все хоче дати врожай. І нам треба, знаєте, тільки допомагати цьому врожаю формуватися. Я коли приїхали зробимо обстеження ріпаків, я така довольна, знаєте, ще там тиждень тому там чуть не плакала на тих ріпаках, а зараз така довольна, і фермер каже: слухай, ну ти ж розумієш, це ще ж не кінець, ну давай не будемо якби дуже оптимістично якби <laughs> налаштовуватися, бо це ще не кінець. Я розумію, що це ще не кінець, і є дуже багато ще ризиків для того ріпаку, але, як я завжди кажу, а давайте по ситуації. Тобто було зле, ну страждали, знаєте, це наша така природа постраждати. А зараз, коли ми бачимо, що відновлюється, так, не буде того потенціалу, якого ми закладали, якого ми очікували, і який ми звикли бачити на ріпаках 4 плюс тони для нашого регіону на ріпаках, це якби вже норма. І навіть, знаєте, невеликі фермери, які, наприклад, є в мене фермери, які в цьому році вперше сіяли ріпак, і всі з тим розрахунком, що ну, дивися, ми сіємо ріпак, але менше 4 тонн ми не хочемо.
Не думаю, що в нас будуть такі в цьому році врожаї, але принаймні я бачу, що ріпаки відновилися, вони зараз по-новому цвітуть. Вже, знаєте, якщо місяць тому вони цвіли, оці основні пагони, то зараз поля знову, і вже почали, знаєте, поля такі тусклі бути, вже починали втрачати колір, тому що головне стебло відцвіло, решту ще таке було незрозуміло, в якому стані і що з ним буде, то зараз наші ріпаки по-новому зажовтіли поля, і ми маємо надію, що все-таки якийсь рівень врожайності ми отримаємо. Сподіваємося, що буде і ціна хороша, принаймні те, що зараз говорять, озвучують ціни, які вже попередні контракти укладаються. Тому дуже сподіваємося, що ріпачок і в цьому році нас не підведе. Ось така інформація на сьогодні. Ви діліться, яка у вас ситуація, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.